Доброго вечора, друзі. Хочу вам показати прищепу таку від Степана Михайловича. Ось місце щеплення. Вислав він мені черенок. Дуже гарно прижилось. Ось бачите, вже який приріст гарний. Сорт Дар Софіївки. Три таких почки. Ось такі гарні. Хочу показати вам, що ще в мене є від Степана Михайловича. Ось є азимина, отака, притіньона. Це Sunflower і біль. Ну, там трошки бурян, не можу достати, якби закрив, обгородив, бо кури в мене тут бігають. І хочу показати вам, що купував на сайті Сад без проблем. Ось це у нас фую сорт, посох. Урізав я його, далі не можу. Камбію нема, пропав. Прийшов, коріння було менше кулачка, ну, таке дуже обмежене, ну, обрізане. Ось. Це гора Говерла. Це сорт новий. Це новий сорт Желанная. І так далі. Биче серце ось. Це корольок Хіакуме 2, теж так само. Ні єдина брунька не зійшла. Дуже жалко, що я не знав Степана Михайловича раніше. О, і ще купив я, зараз покажу вам озимину теж у них. Дуже жалко, що не знав Степана Михайловича і не купував надійного садовода такого. Дуже рекомендую вам садовод, ну, з душою висилає, все дуже в гарному стані. Ось дивіться, ось це купував я. Ось, не єдина брунька ніде не зійшла. Не єдина. Це сад без проблем. Там тільки понти. А якщо ви хочете, ось я вам покажу ще зізіфус.
Десертний. Ось дивіться, тут вже зав'язались плоди. Ось місце щеплення. Все це орічне. Все дуже гарно розвивається, все супер. Просто супер. Не купляйте ненадійних тих розрекламованих виробників. Це все туфта. Купляйте в надійних виробників. Рекомендую Степана Михайловича.